Ну, е, у нас з вами ворог поки нікуди не полишає е, планів на обстріл енергосистеми. Ну, нікуди воно не дівається, воно продовжує фігурувати. Е, плани на це є, е, чекають, скоріше за все, якогось, ну, зрозуміло, потрібного періоду для того, щоб в, вгамселити. Якщо ми говоримо загально по всій Україні, я вже казала, в мене все так само випадає тенденція на те, що да, проблеми з енергетикою вони будуть, але не гірше, ніж ми бачили. Давайте так.
Угу.
Не дивлячись на те, що навіть фігурують обстріли. Тобто це або є змога на захистити якісь об'єкти більше, ніж там вона була, да, і так далі, або е, частково вже вирішили якісь питання з автономним, і тому може бути, да, вирівняння із-за цього. Е, повного колапсу, ну я маю на увазі гірше, ніж ми бачили цього року, минулого року, у мене прям так трешово не випадало. Жодного разу. І зараз продовжує не випадати. Тобто в мене навпаки на енергосистему випадає трійка пентаклей, тобто всі працюють для того, щоб воно вообще якось те, що дише наладом, дихало плюс-мінус не наладом. <laughs> Ну, я, я, якось, хоч, хоч як-небудь. От, тому плюс-мінус, якщо ми беремо загально всю Україну, да, десь гірше, десь краще, але хоч якось терпимо.
Про економіку України також обов'язково хотіла запитати, тому що багато е, дійсно людей переймається за е, збільшення податків. Е, Наскільки відомо, то президент не підписав е, той законопроєкт, який там ухвалили у Верховній Раді. Отож, чи, чи, чи варто очікувати українцям підвищення податку саме у листопаді?
Я не впевнена саме на листопад, але тенденція взагалі на підвищення податків, акцизу, цієї всієї історії, вона прослідковується. По зірці вона неминуче буде. Тобто на пряме питання, чи будуть нам в принципі піднімати військовий збір, передивлю, там, намагатися підняти а, податкову ставку для різних груп ФОПів, а, малого, середнього, великого бізнесу, чи будуть нам там робити якісь а, там збільшення на акциз і так далі, да. В тенденції воно в принципі випадає. Просто воно випадає не зовсім одномоментно. Ну, тобто це не прямо так, що о, все взяли і все різко підвисили в один прекрасний момент. Я так розумію, це якась довгострокова інтеграційна перспектива, де, до речі, ми любимо прикриватися світом, тобто вводити, а, давайте так, ставку вводити як в Європі, а щось з зарплати залишатися, залишати як в Україні, розумієте?
Мгм.
Там, типу, і якість, і кількість а, перевіряючих інстанцій. Ми щось, оце ми не вводимо, гарний досвід Європи. Нам варто дотягнути, е, знаєте, цигарки до п'яти євро за пачку, як в Європі, п'ять-шість євро, тобто двісті, там, двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень зробити їх в Україні. Да, підняти до цього рівня акциз.
Так.
Але щось пофіксити, перевіряючи органи, яких у нас отак от, на відміну від Європи, де немає стільки перевіряючих органів, щось до цього ми не додумаємося. Знаєте, якось дуже вибірково ми йдемо в Європу, от, частинами, які нам, які, які нам вигідні. От, але ми побачимо, в листопаді ми, скоріше за все, от листопад до кінця року ми, ми будемо або знову чути про якісь можливі зміни підвищення, або рухатися, напрацьовувати в бік якихось змін і підвищень. Тобто тут ми ще побачимо з податками цю всю історію.
Мгм. Е, також хотілося б трохи детальніше поговорити про те, що буде на Росії. Е, ми зазначали там, ну, власне, у розкладі випадало, що будуть удари по, е, певним важливим військовим об'єктам в Р Ф, вони, власне, будуть продовжуватися. Е, тим не менш, які ще процеси, можливо, будуть вже започатковуватися на Росії?
Там є е, внутрішня історія з конфліктом, але ми її споглядали і продовжуємо споглядати, бо я у тенденції, роздивляючись ситуацію із віджимом Wildberries і е, ситуацію на Кавказі, да, і оцим, ну, я маю на увазі якраз там все інгуші, чеченці, дагестанці, оцей весь двіж шматка мусульманської Росії. Там е, оці кіпіші, сутички, якісь а, качання, якісь переходи, а, які вже починають, давайте так, переходи впливів, які починають перекачовувати з території мусульманської частини Ерефії на саму Ерефію, вони не, не закінчуються, вони лише наростають. Ну, тому що ніхто не стопає ці процеси. Ну, всі роблять вигляд, що віджим е, бізнесу, який приносить Ерефії е, енну кількість відсотків, ну, це нормальна історія. І оголошення кровної помсти теж нормальна історія. А що б там не побився а, Кавказ під носом? Ну, тобто це, ну, така штука, яку не можуть вгамувати Ф С Б, які не може вгамувати Кремль, а вони лише підтримуючи одну або іншу силу, по факту роз, розбурхують цей конфлікт. Ну, і це, знаєте, як доливати бензинчик. Ти намагаєшся бензинчиком потушити вогонь, <laughs> який, який так горить. І поки це основна тенденція оцих розбірок на території Р Ф. Оце от основна тенденція, де є, давайте так, очагові вспишки не в стабільних регіонах, які завжди були певним чином нестабільні.
А, от, оце от в, скоріше в таку історію більше. Але, до речі, знову випадає перевернутий король мечів. Можливо, якісь, давайте так, погані новини для Путіна, погані політичні рішення, можливо, підрив його суверенності чи статуса, щось, що опозорить його, може статися до кінця року. Щось, що підірве, а, розумієте, король мечів прямий, він тиранічний, деспотичний, зухвалий, чітко сидячий на троні, бо він його вогневим мечем завоював. А от перевернутий, він є а, людиною, яка а, втрачає гідність, грубо кажучи, втрачає руку влади, втрачає тиранізм, деспотизм, а, перестає, знаєте, бути оцим а, предметом залякування з якихось, з якоїсь причини. І це може бути або внутрішня ситуація, ну, на території Р Ф, да, там, я не знаю, там Ф С Б якось там щось не то робить, і Путін там втрачає якісь важелі впливу. Або це може бути іззовні ситуація, коли, наприклад, там стратегічний партнер Китай вкотре плюнув в харю, причому там достатньо публічно, да, принизивши гідність і честь великого царя, який має бути тираном і деспотом всія Ерефії. Ну, тобто ось така якась ситуація, да, вона випадає. Але ж як вона там програється, я не зовсім розумію.
Угу. Е, так, ну і на сам кінець, яку пораду карти дають українцям на цей листопад?
Зараз глянемо. М, дуже цікава така зв'язка. Цікава зв'язка. По-перше, ми маємо а, мати землю. По, по, а, зараз поясню, до чого тут у нас колосся, коли ми на в зиму вообще <laughs> з вами входимо, які вже колосся, яка вже мати земля.
Так.
Ну, по-перше, у нас з вами сунеться саунь, який відбувається якраз на переламні, на переламі жовтня-листопада, да, починає місяць свято переходу на темну сторону року, де у нас є почитання предків, де у нас є з вами під, підбиття підсумків, де у нас з вами стародавні люди там окурювали худобу, дивилися, яке м'ясо вони можуть собі залишити в живому вигляді, наприклад, якусь худобу, а яку худобу прийдеться заколоти, і оця вся історія. Тобто такий, так, такий собі Кінець господарського аграрного сезону, остаточний кінець, да, і підбиття підсумків.
Угу.
І мати землі тут, яка є в карті, вона якраз і говорить про те, що ми маємо з вами оцінити той врожай, який ми маємо, да, як, ну, як ресурс, який є навколо нас, для того, щоб зробити певні свої а, висновки до того, що ми маємо з вами завершити в цю зиму, а що маємо тягнути з вами далі на своїх плечах.
Мгм.